Всім привіт! Ви на каналі Капібахка. Це п'ята серія хованок. Я теж ховалась в крінжових місцях, але зараз знову ховається Аня. Ми по три рази. І зараз ми будемо її шукати. Вже 19, 20, 21, 22, 23, 24, 20.
До 40.
23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 30. Хто не сховався, я не винна. Тут її нема. А якщо у ванні? Нема. А якщо у кімнаті? Тут теж нема. Нема. Тут нема. Нема. Аня, я здаюсь.
А я тут.
Мені байдуже, мені просто лінь. Все одно ти там могла застряти.
Ти мене бачила?
Да.